Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо медовик на сковорідці. Готується він дуже просто, швидко, а саме головне, він виходить дуже смачним. Від справжнього медовика в духовці його нічим не відрізнити. Тому швиденько біжіть на кухню та починаємо готувати. В каструльці з товстим дном змішуємо мед, вершкове масло та цукор. Ставимо на дуже маленький вогонь і постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. А тим часом в іншій мисці взбиваємо яйця, просто перемішуємо їх легенько вінчиком. І коли медова масляна суміш закипіла, масло повністю розчинилося, всипаємо соду і все ретельно швиденько перемішуємо. І як бачите, піднімається така ось пінна шапочка. Якщо у вас такої немає, значить ви взяли або неякісний мед, або неякісну соду. Тому краще замінити продукти і приготувати ще раз. Даємо цій масі трішечки охолонути, після чого додаємо її до яєць і вінчиком все ретельно перемішуємо. І нагадую, як завжди, вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І тепер сюди просіємо борошно і знову все ретельно перемішуємо. І ось такої консистенції виходить тісто, воно чимось нагадує мені тісто для панкейків. Воно не є сильно таке густе та і не сильно рідке. Тепер беремо сковорідку для млинців, добре її розігріваємо і виливаємо приблизно один черпак тіста і добре розрівнюємо по всій поверхні сковорідці. Від тепла сковорідки тісто добре розтікається. Смажимо на дуже-дуже маленькому вогні з кожної сторони приблизно 2-2,5 хвилини. Перевертайте, дивіться, як тільки він підрумянився, одразу його перевертайте на іншу сторону. Лопаткою проходимось обережно по краях і перевертаємо. Із даної кількості тіста у мене вийшло 9 коржиків. Тепер я їх викладаю на дощечку, беру роз'ємне кільце діаметром 18 см, обрізаю ним краї від кожного коржика, щоб всі вони були однакової форми. Залишки від них я викладаю на деко, відправляю в духовку, трішки їх підсушую, а потім перетираю в крихту і ним буду декорувати тортик.
Для крему я взяла сметану жирністю 20%, змішала її з цукровою пудрою. Кількість я вкажу в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І тепер збираємо тортик. На тарілку викладаю зовсім трішки крему, далі коржик, потім знов крем, знов корж і так до кінця. Далі тортик я обтянула роз'ємним кільцем, щоб він був рівненький. Зверху накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник приблизно на годинку. За цей час він добре просочиться, стане м'ягеньким. І після того, як тортик відстоявся в холодильнику, обережно знімаємо кільце, по боках змащуємо його залишками від крему і посипаємо крихтою від залишків тіста. Ну і тепер же давайте глянемо, який він вийшов всередині, та спробуємо. Я скажу вам наперед, тортик вийшов нереально смачним, дуже ніжним, м'ягеньким, коржі всі просочилися кремом. Якщо ви любите медовик і вам лінь готувати, цей рецепт саме для вас. Як бачите, тортик готується дуже швидко, а виходить дуже смачним. Обов'язково спробуйте його приготувати, він вам також дуже сподобається.